Депутат обласної ради від Галицького району Ярослав Ткачівський написав заяву про вихід із фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Як пояснює сам депутат, на такий вчинок змусила його піти опублікована в газеті «Галичина» однобічна позиція голови Івано-Франківської організації партії ВО «Свобода» Василя Поповича, який негативно відреагував на подання до суду Ярославом Ткачівським позову на редакцію газети «Галичина». Ярослав Васильович називає ситуацію між Галичиною і подружжям Ткачівських трудовим спором і буде надалі відстоювати свої конституційні права у суді.
Ви 14 років з бюджетних коштів отримували заробітну плату. Я вас приймав на роботу. Дякую за те, що ви
Будувати віллу, зробити два.
Сталося рейдерське захоплення. Редакція газети «Галичина» знищила колись найпопулярніший часопис «Тижневик Галичини», який я створив і очолював впродовж 9 років. Так само незаконно захопила майно, основні засоби і інші цінності, фінансові кошти, які були на рахунку. І відповідно, що розвиток подій буде вирішувати суд, тому що ніякими ні протестами, ні сесіями подібного не вирішить. Є цивільно-процесуальний кодекс, який каже, які мають бути кроки, і я їх відповідно вчиняю до українського. Я запевняю всіх мешканців нашого краю, що я не міняю своїх ідеологічних поглядів, як і був, відстоював інтереси територіальної громади, так і надалі буду це робити і відстоювати права кожного громадянина. Я буду далі втілювати в життя програму захисту українців, в тому числі і свої громадянські права, які гарантує мені Конституція. Бо я також є українець, як і українська моя родина. А це основа української держави.